2 березня в селі Засулля на озері Земснаряд трапилась трагедія. Як з'ясувалось, близько 14-ї години чоловік похилого віку йшов по озеру та провалився на крихкій кризі. Двоє рибалок, які в цей час перебували на березі, почули крики та кинулись на допомогу, узявши з собою дошки та мотузку.
Ну, він залишив мопед на пляжній території, де пісок. Ми вийшли йому сказати, що забрав звідти техніку. Коли підійшли ближче до води, то він вже був провалений і одна голова торчала. Я зайшов з тієї сторони, Славік з цієї сторони. Кинули доски, я попитався дійти до льда, льод уже підо мною почав провалюватися. Я попитався йому закинути вірьовку, але він вже зайшов під лід. Визвали МЧС, визвали рятувальників, визвали міліціонерів, поліціянтів.
На місце пригоди прибуло відділення рятувально-водолазної станції. Дібратись до місця, де затонув чоловік, було складно, адже крига місцями недостатньо міцна. За допомогою човна рятувальники дістали тіло загиблого та передали правоохоронним органам для проведення слідчих дій та встановлення особи потопельника.
13 годині отримали виклик на рятувальну станцію, що рибак вийшов і місцеві люди намагалися йому допомогти, витягти, але добратися до нього було вже нереально. Відстань від берега була метрів до 40, і пройти по цьому льоду, ті, хто намагалися врятувати, майже самі чуть не втопились. Коли ми доїхали до місця, людина вже була під водою, видно не було. Тобто пройшло всього нас там якісь нещасних 15 хвилин, але цього вже було досить, щоб людина від переохолодження не втрималася на поверхні. І рятувальники почали вже не рятувальну операцію, а водолазні роботи. З великим трудом вийшли на цей лід, прийшлось накачувати резинову лодку. Лодки доходили, тому що льод проламувався, вийти на місце події було важче, ніж провести самі водолазні роботи. Ну, все ж таки, з трудом та встигли ми зробити до темноти. Вийшли на лід рятувальники водолазної станції, знайшли потерпілого і доставили на берег.
У зв'язку із підвищенням температурних показників зменшилась товщина льодового покриву на водоймах. Прогулянки або риболовля у таких умовах є небезпечними для здоров'я та життя людей. Проте громадяни здебільшого ігнорують елементарні правила безпеки та виходять на тонку кригу, що стає причиною трагічних наслідків. Тетяна Тарадник, телевізійна служба новин, «Об'єктив».